Грошей у нас в районі валом.
Да, мы не доделаем, не дорабатываем, может наша.
Його ніхто не бере.
Я не говорю, что мы золотые, белые пушистые. Я говорю, да, много чего у вас недоработок, но первое, канализация. Причина только в нас. То, что жилфонд устарел, на ваш дом выписано полгода назад часть труб, до сих пор мы их не получили из-за отсутствия финансирования, это одно. Но забивается канализация только по вине нашей. То есть мы все жильцы забыли, что наша канализация принадлежит для оттока фекальных вод, а не для мусора, который туда попадает. И забивается даже дворовая канализация. Вытягивают оттуда яблоки, вытягивают тряпки половые, понимаете? Забивается даже дворовая канализация. Это первый вариант. Второй вопрос по канализации. Наш жилфонд по нашему ЖЭКу старый, мы все садоводы-губители. Я люблю деревья, но есть охранная зона. Мы все деревья посадили, не думая, что там идет канализационная труба. И много домов, которые сейчас корнями придомовая канализация разрушена. То есть корень прорастает через чугунную трубу, его надо часто, вот 16-й дом проблема, дворовку чистим, 35-й, и таких домов у нас и у вас в том числе, из-за садоводства губительства, потому что есть охранная зона, за этим никто не следил. Деревья насадили через каждых 5 метров. Я тоже хочу, чтобы все зеленое было.
А на какой же глубине?
Но
Сколько же это корень дерева, а труба?
Не-не-не, корень дерева может быть. Просто никакой житель не знает, где канализация.
канализация, поверьте мне, когда гидромонитор приезжает и вырезает оттуда корень, который прошел через канализацию дворовую, за которую отвечает не ЖЭК, а плывет в подвал это все.
29-й, а скажите, где там проходит?
О, рядом тут.
Давайте мы с вами встретимся на 29-м А, и я вам все покажу.
Нет, хорошо, хорошо.
А коли будинок будують на цій мережі, тоді що?
Хорошо, хорошо. Я за то, что ничего не делают вообще. Я за это.
А це питання до тих, хто дає дозвіл. Начальник ЖЕКа не дає дозвіл. Давайте ж розділимо як.
Так, есть еще вопросы?
Добре.
Питання.
Якщо ми зробимо ОСББ, то ці труби, які ви заказали для якогось будинку, вже ж не отримаєте. А мешканці будуть купляти за свої гроші.
Звичайно.
Я не говорю, що якщо ви створите, я говорю, що ми вимушені будемо це робити.
Так ви і так за свої гроші покупаєте.
Вимушені. Тому що ми будемо гірше обслуговувати.
А почему ОСББ?
Жіночка.
Ніким буде робити. І засклити те скло з 1.05 я не зможу.
Ви...
Тому що в мене штату взагалі убирають покрівельника, взагалі убирають штату столяра, який один на ЖЕК. От у мене тільки два столяра. Штату прибирають повністю маляров. І буде тільки 16 слюсарів і 5 електриків. І все. А ці люди буде створено спец-РСУ, які будуть, тільки коли їм перечислять гроші підприємство, то тільки вони будуть виконувати роботу.
Ні.
А мій столяр, я його прошу, візьми фанеру хоча б забий, або скло те, яке люди викинули. Розумієте? От у нас таке положення буде з 1.05. Цих людей взагалі в штаті не буде.
От я говорю, що буде.
Сейчас, сейчас, прошу прощения. Вот.
Скажіть, будь ласка.
Женщина, я вас прошу, ну нету Великовского здесь, ну. Ну нету Велимовского здесь, да закройте этот вопрос, ну.
Да не надо есть.
Скажіть, що є правила поднятой руки.
Я ж не похожий на Вілімовського.
Да, пожалуйста. Мужчина, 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 я прошу прощения, мужчина. Инна, задавай вопрос.
Скажіть, будь ласка, створення ОСББ пов'язано з обранням уповноважених осіб. Які наслідки і причини?
Це різні речі.
А поясніть, будь ласка, навіщо?
Значить, обрання уповноважених осіб є розпорядження, яке я теж ви там писали звернення, чому я незаконно поступив, вибачте, я повинен виконувати. Є розпорядження від 9 жовтня 2014 року. Номер 284 284.
Та ми що, вже маємо цих осіб?
Сейчас, сейчас, подождите. Ну.
Чекайте. Значить, про уповноважену особу багатоквартирного будинку з питань житлово-комунального господарства. Тут в ньому все розписано. Можете записати, тому що воно дуже велике. У нас було розпорядження міста до 20 числа розвісити обяви та здати протоколи. Все. Ми виконали розпорядження. Протоколів здали тільки будинку. 5 чи 7. 7. Все. Люди не виконали. Далі, що буде? По цьому розпорядженню, що буде по цьому розпорядженню? Уповноважена особа повинна, бо згідно цього розпорядження, вона буде контролювати, ну, коли будуть бюджетні кошти виділені на капітальний ремонт покрівлі, вона буде
У нас на будинку На кого?
Угу.
приймати участь в прийомці цього. Далі, от у нас тут, хоч і нема уповноваженої особи, Миропільська 29, ваш покорний слуга. Будь ласка, він звернувся, він уповноважена особа, але ж тільки документально він голова будинкового комітету.
Угу.
Розумієте? Він попросив Київенерго і попросив нас, щоб при ньому знімали показники лічильника на будинок. Питання золоте. Рядом Миропольська 21 чомусь виставили. Люди не контролюють. І ми їх вже не контролюємо. Квитанції розділили зараз. Ми Київенерго не можемо контролювати. Вони власники постачання комунальних послуг. І вони знімають показники і виставляють. Виставили по лічильникам 10,9 гривень. Тобто більше навіть, чим по тарифу.
9 з лишнім.
Чому? Безконтрольно. А знімають показники вони самі.
Чули, як я робив?
Бо людина контролює це.
Ну, бачите.
От уповноважена особа. Для чого вона потрібна?
Так.
Живий приклад. Можете поспілкуватися, він вам розкаже, що це таке. Оце такий контроль. Для того, щоб краще жилось в будинку. І більш нічого. Там ніяких людина не фінансово не буде отримувати гроші.
Угу.
Ну, колись назвалося це будинковий комітет. Зараз створили уповноважену особу. Для чого це робиться? Питання для них.
Угу.
Рішення не я приймаю, я виконую. Все.
Еще вопросы, пожалуйста. Ой, мужчина, у вас был.
Заключение индивидуальных договоров по теплоэнерго, по горячей, это что, обязательно сказать юридически, как правильно? Раньше это был ЖЭК, как говорится, при ЖЭКах, а сейчас составляют индивидуальные договора заключать.
Сейчас отвечу. Значит, договора с прошлого Года, с 1.07, согласно, до 1.07 были призначены, назначены ЖЭКи постачальниками коммунальных послуг.
Пожалуйста.
То есть мы. Бред, извините за слово. Мы не можем быть постачальниками комунальних послуг, тому що ми не є їх виробниками. Виробником постачальних послуг «Київенерго», гаряча вода, опалення, водоканал, вода, каналізація. А нас призначили примусово на бумазі. Розумієте? Ми внесли відповідальність за ту послугу, яку ми не надаємо. Ну чомусь так, нонсенс по бумазі. Нонсенс.
Ну, разве
Слушне питання, вони в місті Києві і всі, ну, це вирішило не навіть не в місті Києві, а по всій Україні. Це вирішили зробити з 1.07 кожен постачальник комунальних послуг повинен, хто виробник, то і постачальник. Київенерго відбивалося завжди, там, коли був Черновецький, там, вони відбивалися. Вони, ну, спочатку хотіли створити, потім чомусь призначили ЖЕКи, так простіше. Для мешканців горло начальника ЖЕКа ближче, або ж працівників, чим Київенерго, їх достатньо може. Зараз 1.07 повинні прямі договори заключити, всі постачальники комунальних послуг. У вас навіть квитанції з 1.07 вже розділили. Ну, вони чуть пізніше розділили, але верхня квитанція – це утримання будинку та прибудинкової території. Наступна квитанція там опалення, гаряча вода і всі окремі. Ви їх розрізаєте, це практично всі три квитанції розпечатані окремо. Просто вони в одній бумазі. Розрізали їх і все. І з 1.07 вони повинні самі особисто прийти до вас, як до споживачів комунальних послуг, і заключити договори. Ну, вибачте, наше «Київенерго» як монополіст зробило хитрий ход. Я це називаю так. І водоканал теж саме зробив хитрий ход. Вони, як постачальники, зробили знову ж козлами, вибачте, відпущення, ЖЕКи. Толпа народу в нас, налякали вас всіх цими, що з першого там 03, з першого було нового року, тепер з 1.03 будуть вам нараховувати, якщо ви не повірите лічильник.
Не забудьте сказати, що треба от сьогодні-завтра наших представників обов'язково в ЖЕК, щоб контролювати цю ситуацію.
По законодавству чорним по білому виписано, що повірка лічильників повинна проводитись за рахунок постачальників
Скажіть, ви бачите, нічого не робить.
Є це в проєкті рішення.
комунальних послуг. За рахунок постачальників комунальних послуг. Але є сноска хитра в кінці, якщо воно заведено в тариф.
Нема там такої сноски.
Нету там такого.
Я вам ще раз говорю, якщо заведено в тариф, ну судіться, будь ласка.
Да зачем судиться?
Судіться, люди добрі. Я особисто б судився.
Я объясняю, в законе такой ссылки
Оно ж не каждый год проверяется.
Такой нету.
нет.
Послухайте мене.
Она есть в протоколе заседания Киевэнерго. Они сами себе это придумали. В законе нет.
Ви ну, хочете вислухайте, будь ласка.
Протокол же не есть закон.
Значить, на сьогоднішній день, яким чином вони це роблять? Вони вас заганяють поміняти лічильники або повірити. Згідно раз в 3 роки повинні повірятися лічильники. За їхній рахунок, за рахунок постачальників комунальних послуг. Вони зараз людей вимушують таким чином зробити їхню роботу. Тепер водоканал, не маючи штату, вони повинні були підняти штат. На сьогоднішній день спихнув цю роботу на ЖЕК, заключивши якусь там галузеву угоду, не спитавши нас, чи в нас є штат це робити при скороченні такому.
Ну они же приплачивают что-то.
Яке вони приплачують? Вони за наші борги просто мінусовують борги, хто нам приплачує. І ці холодні лічильники ми пломбуємо за водоканал. Договор, поки водоканал не їздить заключати. А Київенерго, ви їдете туди заключати договор. Хоча вони повинні прийти до вас і заключити з вами договор. Оце я вам що можу пояснити.
А что в отношении 1 марта? Будет продлен срок или нет?
Не я це продліваю, не знаю. Вони
2 тижні тому назад це питання піднімалось на Київраді. Київрада прийняла рішення про те, що це все повинен робити надавач послуг. 2 тижні тому назад Київрада за це проголосувала.
Ну, я рад за Киевраду, только они не имеют полномочий на это.
Да.
И все.
А вони все так роблять.
Ну да.
<laughs> Вони все так роблять.
Я особисто не повіряв його, я просто судився, якби мені зробили.
Это все равно, что мы домом проголосуем. То же самое.
И вы это уже понимаете.
Я это всю жизнь понимал. Я законодательство.
Но живем-то по принятым решениям безалаберного органа.
Що ми будемо робити з боржниками мешканців, якщо у нас такі борги? Ми подали до суду на 650 мешканців, у нас цифра. За останні 3 роки ми подали до суду на 650 квартир, власників квартир, за борги по квартплаті. Більше 6 мільйонів. Перевели бумаги примерно таку стопку. Рішення суду не виконано практично, декілька виконано рішень суду. Далі рішення суду є, судова виконавча служба не виконує свої обов'язки. Вона не виконує. Чим воно далі закінчиться, не знаю. Будемо бачити. Але ми продовжуємо подавати до суду.
Я прошу прощения, время для вопроса-ответа закончено, на котором мы... То есть мы продлеваем его? Нет.
Нет, все достаточно.
Это достаточно.
Холодно сидеть, уже нос замерз.
Ну, одне питання.
Давайте так, вот два мужчины захотели задать два вопроса и все.
Хорошо.
Нет,
Два вопроса.
Володимир Федорович, сейчас.
Сейчас.
А потом
Це питання по цьому питанню.
Женщина, я прошу прощения, женщина.
Не в меня. Листиком закройте лицо. Листиком.
Мужчина,
Як, Віктор Федорович, питання по цьому питанню. Як бути тим мешканцям, які заключили договор по счетчиках з ЖЕКом, з вами?
Вони вже втратили силу.
Ну і вибачте, як це так втратили силу?
В зв'язку з тим, що призначили нас були до 1.07, ми були призначені постачальниками комунальних послуг, так як ті відмовлялися. А тепер ті всі договори, які ви заключили по постачанню, іменно по постачанню холодної води, гарячої води і опалення, вони втратили силу з 1.07. Всі,
Тоді чому ви 1.08, 1.09 заключали договори з мешканцями?
На утримання будинку, почитайте, будь ласка.
Та ні, я приносив вам счетчики, ви заключали на гарячу, на холодну воду. Ви писали.
Ні, я ще раз говорю, на утримання будинку. На утримання будинку, але не на лічильники.
Це вони реєстрували лічильники.
Ну, ЖЕК реєстрував лічильник.
Ну, реєстрація лічильника і договір – це різні речі. І зараз люди несуть, реєструють, щоб по бухгалтерії провести ваші лічильники. І далі вам розкажуть, куди йти.
Тепер треба йти обратно в Київенерго?
Звісно. Правильно?
Заключати договір.
Так. А взагалі чекати. Якщо у вас він опломбований, чекай, щоб воно до вас прийшло само. І все.
Чого ви будете ходити?
Володимир Федорович, Дарницький бульвар 8-12 по освітленню дворової території.
Значить, по освітленню дворового двору у нас переписка йде з моменту здачі цих будинків. Житлоінвест.
Ні, ну воно вирішується якось.
На сьогоднішній день мені один єдиний раз прийшла відповідь в прошлому місяці. В прошлому місяці прийшла відповідь, що Житлоінвест наконець-то. Вірніше, їм дали відповідь Київгорсвіт.
Женщина, я вас прошу.
Зачекайте хвилинку, ну, майте повагу до людини, яка задала питання. Значить, на сьогоднішній день там є відповідь, що Київгорсвіт требує Житлоінвест, щоб вони їх взяти на баланс, це освітлення 46 тисяч Житлоінвест. Оце така відповідь мені прийшла. Будуть вони платити чи ні, поки не знаю. Ну, для того, щоб взяти на баланс
У мене нема на чому розписуватися людям, що вони тут були. Ну, тут візьміть тоді листочка 2. І не забудьте сказати, що якщо рішення зараз, то треба буде, щоб до протокола було додано, що ми тут були, що рішення.
Так, а далі щось перспектива.
Ну, нема ж, є ручка там, на папки нема.
Якоби,
Ну, і папка є.
якоби їх включили, що буде фінансування.
А ну ще потримайте.
Добре, дякую.
Все, все, вопрос. Сессия вопросов закончилась. Так.